Я вже наділа свого пушка для зручності, щоб вам було краще чути, тому що в нас тут, коротше, всі сусіди щось пиляють, варять, працюють, всі готуються до сезону. Так, беру добриво для підживлення розсади, яка у мене залишилася, ем, Grow Green п'ять Multi. Беру зовсім трішки. Зараз вам покажу, скільки це десять грам. десять грам на відро води — це приблизно ось так. Ви знаєте, попадаються мені відео в Тіктоці, де люди показують, як вони використовують це добриво, наприклад, там розводять п'ять грам, два з половиною грами, три грами на літр води. Ну, на мою думку, це дуже багато. Ніхто не враховує той факт, що це добриво понижає кислотність. Тобто, якщо у вас pH води була, наприклад, вісім, да, то десять грам і це буде pH уже шість-сім. Це норма, ну це класно, да, для підживлення, тоді буде все засвоюватися класно рослиною. Але якщо ви візьмете двадцять п'ять грам на відро води, уявіть, яка буде кисла вода. Це вже не добре. Це таким чином ви просто попалите коріння рослині, особливо, коли вона зовсім така маленька або після пересадки. Тому я оце подивилась на ці відео в Тіктоці, якісь <laughs> люди екстремали по життю, ну, на мою думку. Тому, якщо не впевнені, не знаєте, яка у вас кислотність, який pH води, беріть десять грам на десять літрів води. Не беріть багато, краще з кожним поливом брати по десять грам, ніж один раз всандалить туди <laughs> двадцять п'ять грам і спалить коріння. Моя вам порада. Так, розводимо добриво. І цієї кількості нам буде достатньо для розсади. Буду поливати розсаду, яка залишилась після висадки. Дорощувати її буду для дівчат.